Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». В 2013 році громадянам України не доведеться платити податок на нерухомість. Це новина, яку нещодавно ухвалила Верховна Рада у 241 голос. Саме про це ми поговоримо з Дмитром Корчевим, головою Київського міського відділення Асоціації фахівців з нерухомості. Я вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
І для початку давайте з'ясуємо. Мова йде, власне, не про відміну такого податку, а відтермінування його запровадження в часі.
Так.
Правильно я розумію? Тобто жодних змін.
З 1 січня 2014 року почне, як то кажуть, працювати ця, як то кажуть, податкова система, ну, як ми надіємось, в повному обсязі.
Такий факт ухвалення цього документа і відтермінування в часі, його варто сприймати як позитив. І чому, власне, було запроваджено?
Ну, я думаю, що більшість громадян, вони, коли почули те, що відтермінували, вони просто, як то кажуть, видихнули і сказали, добре, що нема. Ну, буде на наступний рік, значить, будуть виконувати ці зобов'язання.
Причиною основною, власне, як подається саме до такого рішення Верховної Ради, стало від те, що ні податкові органи не готові для того, щоб цей податок запроваджувати. Формування реєстру, я так розумію, там також виникли проблеми. От що ви знаєте саме про цей бік питання?
Ну, питання в тому, що дійсно реєстр права власності на нерухоме майно, він фактично не наповнений. Не наповнений він тому, що
Не наповне, але все-таки база. Що стало базою для формування цього реєстру? Те, що зараз, дані, які зараз є сьогодні в реєстрі.
справа в тому, що ті матеріали, які знаходяться в письмових носіях, паперових носіях, в бюро технічної інвентаризації, як кажуть, районних, міських, обласних, вони фактично не перенесені в цей електронний реєстр. Коли це буде зроблено? Ну, сподіваємося, що до 1 січня 2014 року. З другого боку, держава не може, як то кажуть, вірніше, не зобов'язувала громадян приходити і вносити свої дані в реєстр, як то кажуть, примусово.
А за яким принципом, власне, він і мав наповнюватися? От мені цікаво знати от сам принцип формування такого реєстру. Зобов'язань перед громадянами не було, запровадження податку все-таки анонсувалося і передбачалося. Як його треба було наповнювати? Якщо, наприклад, різні ж зміни за якийсь період, незалежно від того, коли були внесені ці дані, зміни ж відбулися.
Фактично мала б сидіти, ну, скажімо так, відкрито група людей, яка б з паперових носіїв переносила б в електронний реєстр.
Без уточнень, без виїзду на місце, без проведення інвентаризації.
Не те, що без уточнень. Питання в тому, що, наприклад, якщо людина там якогось там 1995 року там купила, наприклад, квартиру. І ця квартира зареєстрована в бюро технічної інвентаризації, то ці відомості з бюро технічної інвентаризації можна перенести в цей реєстр. Так, як воно і є.
За цей період і ім'я власника могло вже змінитися, і різні, різні ситуації були. Тому мене цікавить, як проводити такі уточнення?
Якщо б воно змінилось би, якщо б воно б змінилось, бо в БТІ були б ці дані. Але фактично цей реєстр наповнюється тут 2 роки неповних з моменту його введення.
Електронний мається на увазі.
Так. Значить, хто в нього вносив дані? Ті, хто якісь робили оборудки з об'єктами нерухомості. Тобто людина, наприклад, мала подарувати чи там успадкувати майно. Значить, в цьому випадку цей об'єкт попадав в цей реєстр, а потім в цьому реєстрі робився перехід права власності від однієї людини до іншої людини. І таким чином в цьому реєстрі по цьому об'єкту є тільки відомості. Ну, якщо, наприклад, сусідка там, чи там якийсь інший об'єкт, людина собі живе, нічого не робить, їй не потрібно ніяких дарувань робити, там, купівлі-продажу там, чи якогось успадкування, то і в цьому реєстрі цього об'єкту нема. Він є, і він є зареєстрований в БТІ, але в реєстрі в електронному його немає. Більш того, ніяким законом не зобов'язувались громадяни це робити примусово. Ну, скажу відверто, якщо навіть і зробити зараз, ну, як то кажуть, кинути клич всім піти, але ж це коштує коштів.
Запровадити обов'язковість.
Більш того, ті люди, хто цього року значить, почали вносити свої дані, ну, побажали, верніше, внести свої дані в електронний реєстр, вони стикнулися з тим питанням, що взагалі-то там і ця служба не готова до цього. Навіть той, ну, начебто невеликий наплив людей, який вже приходив до реєстраційних цих пунктів, називаємо їх так, там черги величезні, там терміни дуже не виконуються, там мова йде про 14 робочих днів, кажу відверто, 2 місяці.
Це черги, це...
2 місяці людина чекає, поки внесеться все в реєстр. Більш того, ну, сама процедура, як то кажуть, доступу в ці приймальні відділення, так їх називаємо, вона дуже, як то кажуть, ну, я б такий термін навіть сказав би, засекречена. Тобто людина подає документи.
А, власне, мають бути дані ці в відкритому доступі, і як, власне, буде відбуватиметься, тобто, щоб автоматично, наприклад, за електронним внести, а тоді
Питання в тому, що взагалі б це було б дуже гарно, щоб людина могла зайти, яка володіє то там трохи інтернетом, зайти, подивитися і, як то кажуть, вдовольнити своє там якесь бажання, там, перевірити, наприклад, там, але взагалі-то доступу то нема.
перепровірити. Ну, перевірити.
Тобто пересічні громадяни туди зайти не можуть. На сьогодні доступ є у державних реєстраторів і, значить, у нотаріата. Тобто,
Тобто в перспективі відкривати такі дані не планується.
ну, я, знаєте, скажу відверто, я б бажав би, щоб так було б, але я розумію, що так може колись буде.
Вони будуть залишатися закритими.
Але на сьогодні щось не просматрюється це навіть на горизонті.
От, власне, ви сказали, що ще півроку буде формуватися цей реєстр. Що може змінитися протягом цих півроку, якщо обов'язковості реєстрації такої не передбачається, і все це передбачає чималеньку суму для того, щоб зареєструватися?
Ну, наскільки мені відомо, за ці півроку без громадян Інформацію з паперових носіїв перенесуть в електронний реєстр. Тобто те, що я казав, що сядуть і перенесуть.
Це буде тоді безкоштовно, для громадян нічого не варто.
Фактично, якщо, наприклад, я маю там якесь майно і не ходив в реєстраційну службу, те майно, що зареєстроване в БТІ, воно перейде, ну, фактично лишиться там в БТІ на паперових носіях і з'явиться в електронному реєстрі. Ну, назвемо це автоматично. Це було б гарно, якщо воно так буде. Ну, подивимось, півроку ще є.
Наскільки цей автоматизм буде доведений до автоматизму.
Наскільки воно дійсно буде виконано.
Але все-таки хотілося зрозуміти, що буде з повідомленнями. Саме з липня місяця громадяни мали б отримувати ці повідомлення. Наскільки документ дає відповідь, чи будуть розсилатися такі повідомлення для громадян для того, щоб прийти і зареєструвати своє майно?
Ні, питання не йде про реєстрацію майна. Повідомлення мали бути про те, що громадянин має сплатити податок.
Угу.
Це мова йшло про це. Тобто податкова служба мала надіслати повідомлення платникам, хто мав би, хто підпадав під ці норми закону і мав би сплатити цей податок.
Тепер цих повідомлень чекати не варто в зв'язку з цим відтермінуванням.
Ну, по-перше, люди, значить, вже поплатили, навіть не чекаючи повідомлень, дуже багато людей. Значить, юридичні особи майже всі сплатили, я так думаю. Мабуть, не те, що майже, а всі поплатили. Фізичні особи, хто не чекаючи, хто читав цей документ і розумів, що платити все рівно прийдеться, і більш того, розуміючи, що підпадають вони під цей податок, ну, щоб не мати собі клопоту, багато людей сплатило.
Угу. Що підпадають саме під ці. От як тепер бути з такою колізією? Вони тепер автоматично з початку року не будуть проплачувати?
Ні, податкова вже дала пояснення, тут питання таке, можна написати заяву і отримати гроші назад, можливо. Є другий варіант – подати заяву і ці гроші зарахувати на наступний період оплати, наприклад, на наступний рік. Тобто треба підійти в податкову службу і з'ясувати в кожному конкретному випадку, що як зробити.
Індивідуально будуть.
Ну і взагалі підійти в податкову службу і подивитися, чи правильно ви сплатили, тому що можна було сплатити і там не доплатити чи переплатити.
Але давайте все-таки зупинимося на тому, що не лише відтермінування стосувався цей документ, а запроваджені певні правові новації. От про які новації, що змінюється саме цими змінами до запровадження і відтермінуванням запровадження податку на нерухомість?
Ну, крім того, що було відтерміновано, дійсно зробились там поліпшення для громадян. По-перше, ну, уточнено більш конкретно метри будівель, квартир, більш того, запроваджено
Давайте будемо називати прямі цифри, адже люди, які зараз можуть нас дивитися, для того, щоб вони розуміли, про які метри йде сама.
ну, квартири площею 120 метрів – це льгота, яка не оподатковується. Більше 120 метрів – 1% від мінімальної заробітної плати. Якщо казати про Цей рік, 2013, це фактично виходить 1 метр, більше 120 метрів буде коштувати 11 гривень 47 копійок. Якщо буде більше 250 метрів житлової площі, то там вже буде 2,7% з перебільшення. Ну, це по квартирах. Якщо казати про будинки, це 250 квадратних метрів житлової площі буде 1% більше цього, до 250 метрів це льгота, яка не оподатковується. Значить, новація в цьому документі в тому, що ну, власнику майна дається право сумарно мати льготу на будинок і квартиру.
Тобто це сумується.
Сумарно це мається на увазі 120 і 250, 370 метрів, тобто житлова площа квартири і житлова площа будинку сумарно не мають перебільшувати 370 квадратних метрів.
Житлова площа квартири. Угу.
Значить, і що є ще дуже цікаве в цьому документі, це позитив.
От ви, це позитив, тобто це і громадянам буде простіше орієнтуватися.
Ну, не треба займатися, ну, як то кажуть, бігати там з тим будинком чи з квартирою, вирішувати, що на що там і куди за що платити. Тобто, якщо є хата в селі, і вона використовується фактично як дача, але це хата і квартира в місті, то людина, маючи такі два об'єкти, якщо площа не перебільшує оці 370 квадратних метрів, фактично нічого платити і не повинна.
А якщо, наприклад, в людини є декілька квартир,
Значить, і яка ще є така новація в цьому законопроекті, це що оця загальна цифра цієї житлової площі, вона не на один об'єкт застосовується, а на декілька. Тобто, якщо є, наприклад, три квартири площею там по 35 квадратних метрів,
угу.
то 3 на 35.
Навіть маючи три, тобто не кількість об'єктів, а кількість загалом сумарної площі.
Тобто кількість об'єктів, вона фактично не кількість об'єктів, а головне, щоб оця житлова площа не перебільшувала ці цифри. Тобто, якщо два об'єкти проходять в 120 метрів, то людина не платить. Якщо там проходить 5 об'єктів маленьких, то значить і за 5 не буде платити.
Є, наприклад, чи варто хвилюватися загалом громадянам, що от з першого, це закон набуває чинності або взагалі почне працювати, уже починаючи з 1 січня люди повинні будуть сплачувати цей податок. Відтермінування стосується лише тільки реєстру, створення реєстру і таких організаційних моментів, а починаючи з 1 січня, от сам принцип дії. Коли і як, які терміни загалом відводяться в цьому законі?
Ну, справа в тому, що фактично податкова знову ж таки має надіслати повідомлення.
Тобто протягом одного, це за рік цей податок нараховується і раз в рік потрібно його сплачувати.
Так.
Ну, якісь терміни будуть виставлені?
Ну, там до 1 липня прийде знов, має прийти знов повідомлення, потім у людини є 60 діб на те, щоб сплатити цей податок, або підійти в податкову службу, з'ясувати, чи вірно він нарахований, чи невірно нарахований, можливо, щось не врахували. Ну, потім ще є у нас є там категорії, там є ще один позитив в цьому документі, збільшена кількість пільговиків.
Тобто саме категорії, які попадають під пільгові умови.
Так. Ну, можливо, хтось, ну, як то кажуть, знаєте, все буває в житті.
Давайте їх зараз назвемо.
Хтось там, наприклад, вдова чи одинока мать, там, мати вірніше.
Угу.
Тобто тут ситуації різні можуть бути. Ну, кількість пільговиків збільшена, тобто,
Якими категоріями ще додалися, окрім чорнобильців, окрім тих,
ну, практично всі. Всі, що ми знаємо пільгові категорії, ну, тільки ветерана праці там немає.
які визначені з законами України?
Так. Тобто там ніяких таких, ну, як то кажуть, збільшення цих категорій не відбулося, але врахували туди.
Тобто вони взагалі виключ...
Ну, я думаю, що пересічним громадянам ці пільги, ну, можливо, ну, як кажемо, маючи такі метри, такий об'єм цих метрів, ну, може тільки багатодітна сім'я там може скористується. Я вже колись казав про це, ну, тому що будинок для багатодітної сім'ї будується не маленький, і, можливо, ця багатодітна сім'я дійсно скористується цими пільгами.
Угу.
Ну, більшість громадян...
Тобто ви не прогнозуєте збільшення кількості людей, які будуть підтверджувати свій статус заради оформлення податку на нерухомість?
Так. Ну, питання в тому, що просто люди, більшість громадян України, вони не мають такого житла, такого, ну, як то кажуть, багатої площі, великої площі. Тому я думаю, що цих пільговиків там не буде дуже багато. Ну, а взагалі, якщо казати, ну, якщо подивитися на ці метри і взагалі те, що ми знаємо про кількість, ну, і вірніше якість того житла, яке в нас є в країні, я думаю, що тут, ну, сам по собі так.
Угу. Сума буде незначна. Все-таки про яку суму може йти мова загалом надходжень до бюджету?
Я думаю, що і податково не знаю, але маючи ті цифри, які сплачені цього року, та навіть
Оскільки немає реєстру, напевно, так саме тому немає кінцевих таких точних підрахунків.
підрахунків не можна зробити. Якщо тільки орієнтуватися на ту цифру на сьогодні, вона опублікована, вона є, як то кажуть, в засобах масової інформації, то це 7,5 мільйонів гривень. Оце те, що сплачено на сьогодні.
Тобто він не настільки суттєвий в дохідній частині бюджету.
Можливо, що і, як то кажуть, писали, писали, буде як завжди.
Більше процедурних і бюрократичних моментів тут буде пов'язано.
Так. Можливо, адміністрування цього законопроекту буде більш важке, ніж доходи.
Тобто воно може навіть забрати адміністрування, саме більш буде вартісним, ніж те, що можна отримати в результаті.
Можливо, так.
Наскільки от ви сказали про якість житла, вже буквально наостанок хотілося б запитати, чи змінить, власне, це житловий ринок в Україні, проєктування, будівництво, адже зважаючи на це, чи настільки несуттєва сума, вона жодним чином не матиме впливу саме на нові.
Ви знаєте, ті метри, що зараз пропонуються в цьому законі, фактично, ну, на сьогодні девелопери не будують дуже великих площ, тому що великі площі не купуються.
Тобто економ-пропозиції є основою.
Ну, не те, що навіть економ-пропозиція. Тобто, я думаю, що квартира трикімнатна площа там 110 квадратних метрів, це не маленька квартира, і дуже пристойно можна жити в 110 метрах. Це ж загальної площі. А житлова там буде 53. Тобто, де ж взяти таку квартиру, щоб було 120 житлової площі? Це восьмикімнатна чи сімикімнатна, ну не кожному вона потрібна, така квартира. Тобто, я думаю, що на ринок нерухомості цей законопроект, ну, не вплине жодним чином.
Тобто хвилюватися і думати про те, що податок на нерухомість – це щось таке страшне для громадян України, не варто.
Ну, ті, хто.
Потрібно це сприймати спокійно і ставитись до цього з...
Ну, питання в тому, що громадяни вже підготувалися, тому що законопроект фактично, той, що мав працювати в 2013 році, фактично люди вже підготувалися і, вибачте за такий термін, переписали все, що могли, на своїх родичів.
Угу. Ну, українці завжди винахідливі.
Так, і тому я думаю, що вже на 14 рік, ну, вже не будуть чого переписувати. Тобто тут вже, як то кажуть, питання закрилось само собою.
Тобто механізм запрацює як годинник.
Так.
Дмитро Корчев, голова Київського міського відділення Асоціації фахівців з нерухомості, був гостем нашої студії. Дякую вам за те, що прийшли до нас, нашим глядачам. Дякую за увагу. Залишайтесь з нами і надалі, якщо хочете більше знати про життя в країні та події у парламенті. На все добре.